Урочиста церемонія вручення народних відзнак відбувається в дев'ятнадцяте. На захід запросили військовослужбовців та рідних загиблих, які з моменту неоголошеної війни подалися боротися з ворогом. Прикордонники і танкісти, десантники і піхотинці, лікарі першими стали на захист українських кордонів. Підполковника Євгена Пікуса нагородили посмертно. Прикордонник врятував життя багатьом, а сам загинув від кулі снайпера. Почесну нагороду вручили його батькові Михайлу Григоровичу. Побратими народного героя підтримують цю родину постійно.
Ніс службу в районі Красної Таловки. За три кілометри від лінії державного кордону прикордонний наряд попав в засідку, яку створили нам диверсійна група. Старший прикордонного наряду подав сигнал резервам, які очолював наш Женя. Не думаючи ні про що, підняв підрозділ, який озброєний був всього-навсього стрілковою зброєю. Ніхто не знав, що попереду ворог має два Б Т Р, два Б М П, група оце більше шістдесяти чоловік диверсійна. І тими силами, які були в нього, він вступив в бій.
Миргородському героєві Володимиру Ярославському вдалося вижити. Десантник першого батальйону вісімдесятої аеромобільної бригади на передовій служив більше року. сорок п'ять днів був у полоні. тридцять днів в ізольованій камері – не найважче, каже він.
Саме найважче на війні, ну, я рахую, саме найважче — це втрата своїх товаришів. Е, е, важко д- дивитися на людей, на е, хлопців, яким вісімнадцять-двадцять років, які віддають життя за нашу Україну. Це, я рахую, найважче. Важко без сім'ї.
Підтримка родини та земляків допомогли йому вижити і повернутися до звичного життя.
Звичайно, нагорода «Народний герой» – це не тільки нагорода мого чоловіка, це нагорода, мабуть, усіх наших миргородців, моїх доньок, доньок. Тому що саме вони допомагали підтримати мене в важкі хвилини. Весь Миргород очікував повернення мого чоловіка з полону. Коли він був під час бойових дій, тільки, мабуть, сім'я і саме люди, саме люди, хочу сказати, вони могли підтримувати і давати сил дойти до кінця.
Миргородці сім'ю Олени та Володимира Ярославських визнали родиною року дві тисячі п'ятнадцять, а українські волонтери – главу сімейства – героєм року. Недержавну відзнаку земляку вручив міський голова Сергій Соломаха. Народну відзнаку у вигляді срібного тризуба започаткували у дві тисячі чотирнадцятому році волонтери. Ювелірну роботу Дмитра Щербакова спочатку вручали героям Майдану, а потім героям України, розповів член орденського комітету Іван Звягін.
Орден э, двух видов с красно-черной лентой – это боевой орден, им, им награждаются военные. И орден желто-голубой лентой, им награждаются медики, э, волонтеры и военные журналисты. Ну и вот э, сегодня мы приехали в славный город Миргород э, наградить героев, героев из Полтавской области, других областей. Тут и бойцы двадцать пятой бригады десантники, и танкисты, и военный врач.
Срібні ордени виготовляють вручну на добровільні пожертви. Нагороди вручають військовим і цивільним. Це своєрідна відзнака та подяка людям, які захищають Україну від агресора. На церемонії у Миргороді вручили дванадцять орденів. Нині таку відзнаку мають майже триста українських героїв, третина з них посмертно.